Озимий сорт часнику Прованс. Він двохрядний. Ось так йдуть зубки. Гарно зубочки відділяються. Зараз на посадку його відбираю. От. Ось такі зубочки. Середні, не дуже крупні, не дуже мілкі. Бувають дуже головки такі здорові, як який рік, чи достатньо поживних речовин, вологи. От, ось такі. Це просто, що копалося, трошки була заволога земля і погано відстало, і шкірочка не хоче відділятися. А взагалі вони білосніжний такий сорт, напівгострий, смачний, гарно зберігається. Ось нема в нього стрілки, ось м'яке стебло. От. Урожайний гарний сорт Прованс.